Це сама крутіша подія в історії Бравл Старс. І воно принесе ігрокам сто призів Стар. Ми ледве впросили Френка, щоб він дав добро. Ми все тщательно перерахували, даже два рази. І тепер ви будете радіти самому гіршому в Бравл Старс. Ура! Це подія сообщества з ста призами Стар. Ваша задача заповняти цю шкалу. Якщо ви зможете заповнити цю шкалу, ви получите сто призів Стар, але для цього вам потрібно буде заробляти гірші нагороди в грі. Рідкісні призи Стар. Легендарний та фігня. Чули рідкісний? Так. Вам треба набрати один і п'ять мільярда рідкісних стардропів. Ця таблиця розбита поетапно по триста мільйонів. І зараховуються тільки рідкісні призи Стар. І щоб допомогти вам в цьому событии, ви будете получати дополнительні стардропи в магазині. А по досягненню другого етапу денні призи Стар удвоюються, наступні етапи дадуть вам один, три, п'ять рандомних стардропів. Так, звучить не дуже, но в кінці досягнув цілі, всі получать цілих сто призів Стар. Увага, важлива інформація. Якщо у вас не менше чотирьохсот кубків, щоб у вас не розплодилося безліч свіжих облікових записів. І ще більш важлива інформація. Чим більше рідкісних призів Стар ви заберете, тим більший шанс получити мегаприз. Мегаприз получить сто ігроків, і це сто легендарних призів Стар. Так що, чим менше вам везе, більше вам повезе. Подія сто призів Стар продовжиться десять днів, і воно починається сьогодні. Правильно, зараз!